Переконували мене, що в Вацаку дуже смачний наполеон.
Добре, дякую.
Купую невеличкий шматок, бо приготую вдома торт і порівняю смак і ціну домашнього і вацака. Готую наполеон часто, і це мій перевірений рецепт. Якщо ви дивитесь мої відео, ви знаєте, я ніколи не нахвалюю впусту і завжди справедливо оцінюю свої страви. Тому і тут я з вами чесна. Збережіть цей рецепт, це того варте. Цей наполеон ніжний, вершковий, кожен шматочок тане в роті, як морозиво. В кремі, до речі, є морозиво, але про це згодом. Тісто з горілкою, бо вона діє як розпушувач, роблячи його повітрянішим та надає хрустку скоринку. Обов'язково дайте йому постояти в холодильнику хоча б годину. Тісто дуже приємне і без борошна чудово розкочується, але відразу на пергаменті. Я собі отак призвичаїлась. Випікається теж швидко, по декілька хвилин кожен корж. У мене завжди з обрізки виходить ще два додаткових і в загальному десять коржів. До речі, аби не забути, нагадаю, ви бачите тільки ціну продуктів, які я використала для приготування торта. І я вже ж не врахувала багато важливих нюансів, як от, наприклад, випікання. Це доволі суттєво б змінило ціну, але рахую те, що можу порахувати, а саме продукти, тому вибачте за неточність. Крем простий, заварний, але з морозивом, яке мені повезло взяти по акції. Крему виходить дуже багато, але саме для цього торта так і треба. Як почне густіти заварна маса, додаю морозиво, масло і ванільний цукор. І ще варю хвилинки три, поки не розтане морозиво. І відразу гарячим кремом змащую коржі. Мені подобається, що не треба чекати, поки крем охолоне, тому в загальному в мене без охолодження тіста і випікання пішло десь півтори години часу на приготування торта. Притискаю коржі і не страшно, що вони ламаються, цього не буде помітно зовсім. І тут я забула залишити корж для посипки зверху торта, тому в мене буде такий голий торт. Десь чула, так американські кондитери називають naked cake, без прикрас. Але все-таки знайшла мигдальні пелюстки і хоч трохи його розвеселю. На продукти в мене пішло двісті двадцять п'ять гривень і вийшло два кілограми триста шістнадцять грам. В Вацаку я купила шматочок за тридцять шість гривень вагою сто двадцять чотири грами. Різниця в ціні колосальна, я не очікувала. Домашній дев'яносто сім гривень кілограм, а вацак двісті дев'яносто гривень. Без морозива домашній був би ще дешевший. Знаю, у Вацака є наполеон на вагу і він дешевше, але де я купувала, не було. Візуально торт вацак виглядає гарно. Коржі золотисті і шаруються, на смак ніби добре, хоч і суховато, поки не спробуєш домашній, який тане в роті як морозиво, і на кожен наступний день домашній стає ще кращим. Тут в мене однозначно перемога. Дякую, що додивились відео, миру, затишку і найсмачніших смаколиків у ваш дім. Бон апетит!